Непомітно для всіх став іконою стилю. Мало статей інформації про те, як з цього вийшло це і що його пов'язує з Тімоті Шаламе. І вже з часом ми точно можемо проаналізувати тріумф маленького чоловічка в жіночих джинсах Селін на Супербол. Як Кендрик із непримітного MC, йдеться тільки про одяг, для якого він був чисто функціональним, дійшов до того, що на його стиль орієнтуються. Ми точно знаємо, коли це сталося. Між альбомами DAMN та Mr. Morale and the Big Steppers. Як завжди, вся геніальність у співпраці. З 2020 року стилісткою Кендріка є Тейлор Макніл. Саме вона одна з тих, хто відповідає за всі найпопулярніші виходи Ламара за цей час. Від Супербола 2022 до Гремі останніх років та обкладинки ID. Про Тейлор, як і про більшість стилістів, відомо небагато, а сторінки в Інстаграм та відмітки регулярно чистяться. Але точно зрозуміло, що вона зараз на піку, адже одночасно працює з трьома провідними зірками. Відповідно, Кендриком, Тімоті Шаламе в його Боб Ділан ері та Чарлі XCX. Наскільки органічно вона грає зі стилем репу та загалом розуміє, чого хочуть зумери, найкраще видно по співпраці з вищезгаданим Шаламе. Чого вартий його рожевий образ від Chrome Hearts і кількість мемів про контрасти з Кайлі. Також раніше серед підопічних Макніл була і Маргарет Квелі. Це щодо її роботи як особистого стиліста. Тейлор також бренд-консультантка та стилізує зйомки для видань і кампаній брендів, тож встигла попрацювати майже з усіма, а на постійній основі співпрацювала зі студією Юргена Теллера, де стилізувала, наприклад, Віллема Дефо. Можна бути впевненим, що саме вона подружила Кендрика з Мартін Роуз та іншим авангардним одягом. Візуальне бачення Ламара й до цього переломного моменту було значущим. Чого вартий кліп Humble?
Much just page me, ayy. I don't fabricate it, ayy.
Але особистий стиль – це те, чого йому не вистачало. Можливо, він сам це зрозумів і тепер дає нам можливість стежити за цим на окремій сторінці в Інстаграм. Стильно, класично і комфортно.